А зараз про цю інформацію докладніше згодом. А зараз переходимо до Парижу, де, нагадаю, сьогодні спільна прес-конференція президентів України та Франції за підсумками зустрічі і підписання міждержавних угод. Отже, вся увага до Парижу просто зараз. Там Еммануель Макрон і Володимир Зеленський.
Le second échange de parapheurs porte
Celui qui ne se perd pas. Allez-y, mais expliquez peut-être à tout le monde.
Le second échange de parapheurs portait sur le paraphe d'un accord de don entre le gouvernement de la République française et le gouvernement d'Ukraine, contribuant au soutien des infrastructures critiques et des secteurs prioritaires de l'économie ukrainienne. Maintenant, le troisième échange de parapheurs porte sur l'accord qui a été déjà signé entre les sociétés Alstom Transport et JSC Ukrainian Railways, un contrat de livraison qui porte sur 55 locomotives électriques et une lettre d'intention sur la poursuite de leur collaboration. Signataire pour la partie française, M. Henri Poupart-Lafarge, président directeur général d'Alstom, et le signataire pour la partie ukrainienne, M. Oleksandr Pertovsky, président directeur général de JSC Ukrainian Railways.
Другим документом була угода про надання гранту між урядом України та урядом Французької Республіки, що сприяє підтримці критичної інфраструктури та пріоритетних секторів економіки України. Третій документ – заява про підписання угоди між компаніями «Alstom Transport» і АТ «Укрзалізниця» контракту на постачання 55 електровозів та лист про наміри щодо продовження її співпраці. Підписано генеральним директором АТ «Укрзалізниця» паном Олександром Перцовським та генеральним директором компанії «Alstom» паном Анрі Пупар-Лафаржем.
Félicitations.
Cette cérémonie est maintenant terminée, nous pouvons procéder à la conférence de presse.
Церемонія завершена.
Merci beaucoup, Monsieur le Président, cher Volodymyr, Mesdames et Messieurs les ministres, Messieurs les ambassadeurs, Mesdames et Messieurs, c'est avec un profond sens des responsabilités, un profond respect que j'accueille à nouveau le président Volodymyr Zelensky à Paris.
Отже, ми бачили, щойно презентували, зокрема, журналістам певні документи, які були сьогодні підписані між країнами. Лише нагадаю, що серед них має бути історична угода, бо президенти України і Франції підписали декларацію щодо посилення оборони нашої держави. Під час візиту Володимира Зеленського до Парижа підписано документ, в якому йдеться про співробітництво у сфері придбання Україною оборонного обладнання. Деталі угоди будуть відомі згодом, можливо, вже сьогодні впродовж прес-конференції, але напередодні президент України повідомив, що А майбутній контракт передбачатиме значне посилення нашої бойової авіації, протиповітряної оборони і інших оборонних можливостей. Ну і за даними агенції Reuters, йдеться про 10-річну стратегічну угоду в галузі авіації, яка передбачатиме надання Києву багатоцільових бойових літаків «Rafale». Деякі з них можуть дати із французьких запасів. Також агентство повідомляє про іншу угоду щодо додаткових систем ППО разом із ракетами та системами протидії безпілотникам. Ну і також ми бачили, що серед підписаних угод була підписана угода за участі керівництва української залізниці. Отже, про це чекаємо подробиць також згодом. Ну а більше інформації про поїздку президента до Європи та її головні цілі відстежує в ці хвилини кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук. Вона нам розкаже більше подробиць просто зараз.
Європейське турне президента та української делегації триває. Сьогодні ми в Парижі. Розпочалося це все вчора із Греції. Зокрема, підписали угоду про поставку газу із півдня, тобто із Греції, до півночі, тобто до України, а саме до Одеси. Цей газотранспортний перехід вже стартуватиме подача газу до України вже із січня 2026 року. Усе це для того, аби покрити той дефіцит, який ми маємо через постійні обстріли росіян по газовій інфраструктурі України.
Ми сьогодні підписали з державною грецькою компанією постачання газу в Україну через вертикальний коридор в першому кварталі 2026 року. Тобто це саме той період, коли нам потрібно замістити власний видобуток, який нам російські терористи зруйнували, імпортним газом.
І, зокрема, от ця угода із Грецією, а також інші в енергетичному секторі, які ще мають бути підписані, вони і покриватимуть цей дефіцит і забезпечать нам проходження цієї зими. Зеленський вже назвав її однією з найтяжчих і такими найбільшою по викликах. Ми ж сподіваємося, що все-таки зиму ми пройдемо завдяки тому, щоб убезпечити українські регіони, а також убезпечити нашу лінію фронту. До Франції приїхали із потребами у ППО, у винищувачах. І ми вже маємо інформацію, що Зеленський повідомив в коментарі ексклюзивно для французького каналу, що про 100 винищувачів багатоцільових, ймовірно, що підписали угоду, і Україна їх закупить у Парижу. Ось також сьогодні впродовж дня будуть ще зустрічі. Програма президента розписана похвилинно до самого вечора.
Докладніше ми почуємо подробиці від Ірини Кондрачук трохи згодом. Вона працює в Парижі, ну і там триває, нагадаю, брифінг президентів Макрона і Зеленського. І пропоную послухати, що там відбувається просто зараз.
Et même de l'intensifier. Je rappelle que depuis le mois de mars dernier, vous avez avec clarté redit votre disponibilité à la paix,
Сьогодні лише Росія вирішила продовжувати цю війну і навіть інтенсифікувати її.
Ви ж вже від травня постійно демонструєте свою реальну готовність виходити на перемир'я.
Et que, suite à des initiatives américaines, soutenues par des Européens, et au travail important que nous avons conduit ces derniers mois, tout est prêt.
І все, що можна всі зусилля останніх місяців, все готово для того, щоб перейти до цього перемир'я.
La Russie seule s'y refuse. Et l'intensification des frappes contre les infrastructures énergétiques de l'Ukraine est une preuve supplémentaire
Лише Росія продовжує війну. І інтенсифікація ударів по критичній інфраструктурі України є ще додатковим доказом цієї цинізму і цієї агресивності, тому що кожна атака на цивільне населення сьогодні є доказом, що Росія переслідує мету
de cette agressivité et de ce cynisme. Je veux ici les condamner avec force, tout autant que les attaques contre les civils. C'est aujourd'hui la preuve que la Russie poursuit un objectif qui est celui de prendre le contrôle de votre territoire et de ne pas agir conformément aux engagements qu'elle avait pris.
взяти контроль вашої території і не діяти згідно тих зобов'язань, яка вона на себе бере.
Personne ne croit aujourd'hui la Russie quand elle entend faire croire qu'elle veut la paix, quand elle accuse les autres de l'empêcher.
І коли Росія каже, що вона хоче миру і звинувачує інших, що їй заважають, ніхто не вірить в це вже.
Alors face à cette obstination, à cette intransigeance, à ces attaques inacceptables contre les civils et les infrastructures énergétiques des critiques, face à ce qui est devenu aussi une forme d'addiction de la Russie pour la guerre, nous demeurons, nous, déterminés et entêtés pour la paix.
Росія є ініціаторською цієї війни. І сьогодні ця залежність, можна сказати, адиктивна залежність Росії від війни, вона
Et pour une paix juste et durable, c'est-à-dire qui préserve les droits légitimes de l'Ukraine, sa sécurité et celle de tous les Européens.
схиляє нас стати більш рішучими і налаштованими на мир. І цей мир повинні ми робити всі європейці.
Nous ne négligerons rien pour y parvenir, avec tous nos partenaires européens et avec tous les membres de la coalition des volontaires que nous avons, je le rappelle, lancée en février dernier, ici, à Paris, avec aussi les États-Unis et tous les pays de bonne volonté qui croient dans les valeurs de la Charte des Nations Unies et prennent au sérieux leurs responsabilités pour maintenir la paix.
Ми повинні не залишати жодної можливості, жодного зусилля з усіма нашими європейськими партнерами, з усіма країнами-членами коаліції охочих, яку ми якраз тут в Парижі ініціювали в лютому, і з Сполученими Штатами, і з усіма країнами доброї волі, які вірять у цінності статуту ООН і які ставляться до своїх обов'язків щодо підтримання миру з відповідальністю.
C'est cette détermination que nous avons projetée ce matin dans les deux premiers moments forts de votre visite, cher Volodymyr.
І ми продемонстрували це вранці перших двох важливих моментів вашого візиту, цю рішучість.
D'abord sur la base aérienne 107 de Villacoublay. Nous avons signé ensemble une déclaration d'intention sur l'acquisition par l'Ukraine d'équipements de défense.
Спочатку на авіабазі у Вілакублі ми підписали декларацію про наміри щодо придбання Україною оборонного обладнання.
Cette déclaration, nous l'avons bâtie sur l'intensification de notre coopération en matière de défense, dans le contexte de la guerre d'agression de la Russie, et sur notre engagement dès le premier jour aux côtés de l'Ukraine pour l'aider à se défendre, à renforcer son armée, ses capacités, dans le cadre des différentes coalitions dont nous avons pris la tête et auxquelles nous avons activement contribué, sans être exhaustif.
Цю декларацію ми базуємо на посиленні нашої співпраці в галузі оборони в контексті агресивної війни Росії, а також на нашому зобов'язанні з першого дня війни допомагати Україні захищатися, зміцнювати її армію і потенціал оборонний в рамках різних коаліцій, очолюваних нами, але до яких ми активно долучилися.
Mais les Césars, le SAMP/T, les Mirage 2000, nombre de missiles et de bombes livrés ont tous fait leur preuve sur le terrain au cours des 3 dernières années et demie et sont la base de cette collaboration.
Чи це в галузі артилерії, чи повітряної оборони, зміцнення повітряних сил, міражі, Цезарі. Все це є, вони зарекомендували себе, і це база цієї кооперації.
Aujourd'hui, nous franchissons une nouvelle étape. Avec cet accord, nous continuons à miser sur le rapprochement et l'intégration de nos industries de défense pour continuer à soutenir l'Ukraine, la modernisation de ses forces armées qui restent en première ligne et qui sont la première ligne de défense de l'Europe, et la dissuasion contre l'agression.
Тепер ми переходимо до нового кроку, до зближення і інтеграції наших оборонних галузей, для того, щоб підтримувати Україну, модернізацію її збройних сил, які залишаються першою лінією оборони, і стримування агресії.
Et nous le faisons dans la durée,
Це ми будемо робити у довгостроковій перспективі.
actant également que la À régénérer l'armée ukrainienne est un élément décisif pour notre sécurité à tous.
І також ми розуміємо, що регенерація українських збройних сил – це саме наша обороноздатність.
Cet accord prévoit ainsi un renforcement de la coopération bilatérale immédiat et sur les 10 prochaines années, avec l'acquisition de capacités décisives à très court terme.
Саме тому ми розпочали таку двосторонню співробітництво і розраховано на 10 наступних років щодо придбання і розробки і виробництва БПЛА, перехоплювачів БПЛА, авіакерованих бомб.
Drones, intercepteurs de drones, bombes guidées et des engagements de production d'ici à la fin de l'année et sur les 3 années qui viennent. Ce sont des livraisons immédiates et nous donnons de la visibilité aux armées ukrainiennes sur ces capacités qui ont déjà commencé.
І це йдеться про поставки, які ми плануємо у дворічній перспективі і на 10 років вперед.
Ensuite, avec l'acquisition de nouveaux systèmes de défense antiaérienne, SAMP/T de nouvelle génération.
Далі, щодо придбання нових систем протиповітряної оборони САМП-Т останнього покоління.
Ils sont en cours de développement dès 2026. Une étape décisive sera passée et l'accord est donné de pouvoir les déployer ainsi sur le sol ukrainien.
Зараз це ще розробка, але ми погодилися, що ця саме розробка зможе бути першою розгорнута в Україні і працювати в Україні.
Ils viendront compléter des capacités qu'ils connaissaient déjà, mais avec des performances nouvelles.
Характеристики цієї системи Україна вже знає САМП-Т, але тепер це буде нові посилені характеристики.
Et puis l'acquisition jusqu'à 100 Rafales, nos chasseurs de dernière génération, avec leur armement complet.
І далі ще один крок – це угода щодо 100 літаків «Rafale» з повним озброєнням.
C'est là une nouvelle génération qui s'ouvre après la livraison des Mirage 2000 qui avait été actée il y a plusieurs mois et la formation des pilotes.
І це вже додатковий крок, що після того, як були передані літаки «Міраж 2000» і була проведена підготовка пілотів для «Міражів 2000, тепер новий крок – це придбання 100 літаків «Rafale» і з відповідними програмами підготовки екіпажів і пілотів.
Et donc nous allons déployer cet engagement justement d'acquisition de 100 chasseurs Rafale avec les programmes de formation qui doivent les accompagner et les programmes évidemment de production. Nous prévoyons pour tout cela un renforcement de notre coopération bilatérale, actant de la complémentarité de nos industriels et donc dans beaucoup de ces capacités aussi des coproductions avec le développement de projets communs sur le sol ukrainien, en particulier en matière de drones et d'intercepteurs de drones.
Так що наша двостороння співробітництво буде посилюватись, і ми будемо посилимо також аспект спільного виробництва в Україні, зокрема виробництва БПЛА і перехоплювачів дронів.
Et nous aurons tout à l'heure une discussion dédiée sur ce sujet qui est un des éléments déterminants de la résistance actuelle de l'Ukraine et déterminant pour les succès à venir.
У нас після цього буде окремий захід, форум щодо БПЛА, бо це детермінант, це визначальний момент для майбутнього успіху на майбутні роки.
Cet accord est la démonstration de la volonté française de mettre son excellence industrielle et technologique au service de la défense de l'Ukraine et donc de l'Europe.
Сьогодні ми бачимо, що ми можемо використати наш спільний потенціал на користь України і Європи.
Cette même détermination à agir était aussi au cœur de notre visite conjointe au quartier général de la force multinationale pour l'Ukraine, qui est fonctionnelle depuis plusieurs semaines et basée à Paris avec un commandement franco-britannique.
Ми спільно відвідали також сьогодні в рамках цього візиту штаб сил багатонаціональної коаліції задля підтримки України. Цей штаб функціонує вже кілька тижнів, розташований поблизу Парижу під командуванням Франції та Великобританії.
Ce quartier général est issu du travail que nous menons sur les garanties de sécurité dans le cadre de la coalition des volontaires, qui est née, comme je le rappelais, en février dernier à Paris et coprésidée par le Royaume-Uni et la France.
Цей штаб є результатом нашої роботи над гарантіями безпеки в рамках коаліції охочих. Я нагадую, що саме Франція і Великобританія головують в цій коаліції охочих.
Ceci montre combien ces différents sommets ont conduit à une planification précise, mais surtout à la consolidation maintenant d'une équipe d'une soixantaine de planificateurs intégrés qui travaillent ensemble à Paris et qui sont parmi les 34 nations les 25 qui ont acté et décidé des contributions concrètes.
Ми вийшли на план дій і також 60 інтеграторів по планування працюють і базуються в Парижі вже на сьогоднішній день, і вони координують конкретні внески в роботу коаліції щодо сил Мета – це розгортання сил для гарантування безпеки віддалених від лінії зіткнення після перемир'я, і також підтримка України щодо регенерації, щодо відновлення Збройних сил України для того, щоб запобігати і протистояти можливості нової агресії.
L'objectif reste de déployer une force de réassurance en retrait de la ligne de Et une fois le cessez-le-feu acquis, pour contribuer à sécuriser la souveraineté ukrainienne, mais aussi de soutenir la régénération des forces armées ukrainiennes dans toute leur capacité pour dissuader toute nouvelle agression russe le jour où le feu sera fini, où le cessez-le-feu sera obtenu. Je vais ici dire, et les échanges que nous avons eus l'ont montré, que nous sommes prêts, que les travaux avancent à marche forcée et que nous aurons d'ici Noël une étape nouvelle décisive en la matière.
Я хотів, отже, підкреслити, що ми готові, що все просувається за планом, а на Різдво ми плануємо перейти на новий етап в роботі розгортання.
Et donc, au fond, les accords d'aujourd'hui et notre visite a acté le fait que nous sommes prêts à continuer à aider l'Ukraine à résister, mais aussi à se préparer à la suite.
Наш також візит підтверджується, що наша підтримка не обмежується військовою сферою.
Et par les livraisons capacitaires et les engagements que nous avons pris, comme par les travaux de planification, nous avons montré que du court terme jusqu'aux années à venir, nous nous mettons en situation d'être aux côtés de l'Ukraine.
Всі угоди, які ми сьогодні підписали, і також робота коаліції, ми вже набагато вперед закладаємо можливість продовжувати і супроводжувати Україну у цьому шляху.
Notre soutien ne se limite pas au champ militaire, il est aussi civil, économique et humanitaire. Et je me félicite à cet égard de la signature à l'instant de l'accord intergouvernemental sur le renforcement de la coopération bilatérale couvrant toute une série de secteurs stratégiques allant de l'énergie au transport en passant par l'eau et la défense, et un accord permettant de renouveler le fonds de soutien aux infrastructures critiques.
Але знов-таки наша підтримка не обмежується військовою сферою. Вона має також цивільний, економічний, гуманітарний характер. В цілій низці стратегічних секторів були підписані міжурядові угоди про посилення двостороннього співробітництва. І також поновлення роботи двостороннього фонду підтримки критичної інфраструктури було актовано, зокрема підтримки енергетичної сфери.
Je me félicite également de la signature entre Alstom et la Société des chemins de fer ukrainiens Rouge d'un contrat de 475 millions d'euros pour la fourniture de 55 locomotives à l'Ukraine, avec un financement de la BERD et de la Banque mondiale.
Я також вітаю підписання між Альстомом і Українською залізницею контракту на суму 475 мільйонів євро на поставку 55 локомотивів з фінансуванням ЄБРР та Світового банку.
Ces locomotives qui seront fabriquées dans le territoire de Belfort sont une autre manifestation concrète de notre partenariat économique et stratégique dans la durée, en soutien à un acteur clé justement de la résistance ukrainienne.
Ці локомотиви, які будуть виготовлені на території Бельфора, є конкретним проявом нашого довгострокового економічного та стратегічного партнерства на підтримку ключового гравця
Nous aurons par ailleurs des échanges avec le président Zelensky pour continuer à créer les conditions d'un cessez-le-feu et d'une paix juste et durable, selon deux lignes d'effort, le renforcement du soutien à l'Ukraine et le renforcement de la pression sur la Russie, tant qu'elle persistera dans son refus de la paix.
у зміцненні стійкості України. Також ми ще раз підтвердили, що необхідно створити умови для перемир'я і справедливого і тривалого миру. І треба діяти за двома напрямками: посилення підтримки України, посилення тиску на Росію, щоб вона погодилась шлях миру.
Au niveau européen, nous continuons notre travail pour répondre aux besoins financiers urgents de l'Ukraine pour les 2 prochaines années, comme s'y est engagé le Conseil européen le 23 octobre.
На європейському рівні ми продовжуємо працювати над задоволенням фінансових потреб України на найближчі 2 роки, як це було обіцяно Європейською радою 23 жовтня.
Les discussions se poursuivent sur un préavis de réparation. Il y a un chemin dans le respect du droit international et nous continuons à travailler pour garantir un partage des risques avec nos partenaires internationaux, notamment au sein du G7.
Тривають дискусії щодо репараційної позики. Існує шлях, який відповідає міжнародному праву, і ми продовжуємо працювати над забезпеченням розподілу ризиків з нашими міжнародними партнерами, зокрема в рамках «Сімки».
Nous travaillons aussi aux conditions de notre soutien, s'agissant notamment de l'utilisation qui sera faite des fonds qui doivent permettre de soutenir les efforts militaires et de défense de l'Ukraine, en renforçant l'intégration des bases industrielles et de défense européennes et ukrainiennes, avec des critères clairs de préférence européenne.
Ми також працюємо над умовами нашої підтримки, зокрема щодо використання коштів, які мають сприяти підтримки військових і оборонних зусиль України, посилюючи інтеграцію європейської і української промислової та оборонної баз з чіткими критеріями європейської преференції.
Le soutien aux dépenses budgétaires ukrainiennes devra aussi être assorti de conditionnalités robustes.
Підтримка бюджетних видатків України має супроводжуватися прив'язкою до жорстких умов.
Au-delà, l'Union européenne devra continuer d'apporter à l'Ukraine un soutien financier prévisible et Stable à long terme.
Саме так ЄС може і повинен продовжувати надавати Україні передбачувану та стабільну довгострокову фінансову підтримку.
Nous y parviendrons, y compris s'il le faut en explorant les voies nouvelles, comme nous avons su le faire dans d'autres cas, quand la situation l'exigeait.
Ми досягнемо цього, у тому числі, якщо буде потрібно, шукаючи нові шляхи, як це ми робили вже в інших випадках.
Je pense en particulier à l'endettement commun dans le contexte de la pandémie. Ce sera à la fois un signal fort en soutien à l'Ukraine et en direction de la Russie, qui ne doit pas croire qu'elle peut miser sur la fatigue des Européens.
Так що, отже, це підтримка України, і це сигнал, що ми не стомлюємося, втому європейців немає.
Nous sommes aussi déterminés à continuer de renforcer nos sanctions contre la Russie, en lien avec les États-Unis, afin d'affaiblir sa capacité à poursuivre son effort de guerre.
Ми також рішуче налаштовані продовжувати посилити санкції проти Росії у співпраці зі Сполученими Штатами, щоби послабити її здатність продовжувати військові дії.
Cela vaut aussi pour la flotte fantôme, contre laquelle, vous le savez, nous restons mobilisés, avec le souci de continuer à mieux nous coordonner pour entraver son fonctionnement.
Також це стосується російського фантомного флоту, проти якого ми продовжуємо мобілізуватися і прагнучи покращити координацію наших дій, щоб перешкодити його функціонуванню.
Je voudrais conclure en soulignant une nouvelle fois que l'Ukraine appartient à la famille européenne non seulement par sa géographie, mais par ses valeurs, son histoire et son courage.
На завершення я хотів би ще раз підкреслити, що Україна належить до європейської сім'ї не тільки географічно, але й за своїми цінностями, історією і мужністю.
Le chemin vers l'Union européenne sera exigeant, il supposera des efforts et des réformes profondes, notamment en matière d'état de droit, de transparence, de gouvernance, de lutte contre la corruption.
Шлях до Європейського Союзу буде складним, вимагатиме значних зусиль та глибоких реформ, зокрема в галузі верховенства права, прозорості, врядування та боротьби з корупцією.
J'ai confiance dans la détermination du peuple ukrainien à les mener à bien et j'ai confiance dans le président Zelensky pour le faire.
Але я вірю в рішучість українського народу довести ці реформи до кінця. І я маю довіру до президента Зеленського, що він це зробить.
La France accompagnera ce processus avec constance, exigence, confiance et franchise, parce qu'une Ukraine forte, démocratique et intégrée à l'Union rendra l'Europe plus forte elle aussi.
Франція буде супроводжувати цей процес з постійністю, вимогливістю, довірою та відвертістю, тому що сильна, демократична Україна, інтегрована в Європейський Союз, зробить сильнішою і саму Європу.
Monsieur le Président, cher Volodymyr, je veux ici vous redire, à travers vous aussi au peuple ukrainien, que la France reste à vos côtés.
Дорогий Володимире, шановний президенте, я хочу сказати вам, а через вас і українському народу, Франція на вашому боці.
Ensemble, avec nos partenaires, nous continuerons d'agir en faveur de la paix, une paix juste, durable, conforme au droit international, assurant la sécurité d'une Ukraine souveraine, indépendante
Разом із нашими партнерами ми продовжуємо діяти на користь миру, справедливого і тривалого миру, що відповідає міжнародному праву та забезпечує безпеку суверенної, незалежної, вільної та європейської України.
et européenne. Merci à vous et merci d'être là à nouveau.
Дякую за увагу. Дякую, що ви знову в Парижі.
Дуже дякую, дорогий Еммануель. Передусім дякую тобі, шановна пане президенте, за такі теплі слова, за таку підтримку. І ти з Україною з самого початку. Я дуже тобі вдячний. І Україна, українці, всі поважають Францію, французький народ. Тебе. Дякую ще раз за всю ту підтримку, яку твоя держава, твій народ, ти особисто, яку ви демонструєте з початку цієї війни і в щоденному режимі, незважаючи ні на що. Дякую. Шановні присутні, шановні журналісти, пані та панове, дорога Франція. Ви знаєте, я вдячний президенту, що Франція з Україною. Україна не одна зараз, не сама у своєму захисті, і саме тому ми можемо розраховувати на завершення цієї війни, тому що з нами друзі. Франція – це наш друг і на достойне завершення війни. Путін воює проти українців вже багато років. Роки гібридної війни, роки повномасштабної війни. Росія має багато ресурсів та взагалі не рахує свої людські втрати. Завдає постійних, постійних ударів, але ми робимо все, щоб мати захист. З нами Франція та вся вільна Європа. Нам допомагають Сполучені Штати та інші країни світу, від Канади до країн Азії, від Японії до країн Латинської Америки. Ми створили одну з найбільших коаліцій захисту життя. І я дякую Еммануелю за це і всім партнерам. І такі сильні коаліції, які колись були, українські, які ніколи не були до цього моменту. Українці дали цей об'єднавчий імпульс. Саме такий імпульс Європі, іншим в світі. Ми отримуємо допомогу завдяки цьому. Єдність працює, саме тому ми можемо збивати російські ракети, ми можемо зупиняти російські штурми щоденно на фронті. Ми відновлюємо нашу енергетику. Нам дуже важко, дуже складно, але ми все це відновлюємо, нашу інфраструктуру, коли Росія її руйнує. І найголовніше, ми даємо також іншим націям надію, що Росія їй не вдасться зробити новою нормою війни. Депортація та знущання з людей. Україна не одна в своєму захисті, не сама, не одинока. І Франція дуже добре знає, яке значення це для нас має. І як важливо, що саме такі слова прозвучали для Франції 18 червня 1940 року від генерала де Голля. І що це спрацювало. Захисники життя завжди мають бути не самі. І я дякую тобі, Еммануелю, що підтримка Франції завжди дієва, цілком практична та справді додає сил, додає надії. Сьогодні наша зустріч додає нам в захисті саме таких елементів, дієвих, практичних, сильних елементів. Підготовлені домовленості і сьогодні підписуються Важливі, важливі документи про значне посилення наших оборонних спроможностей. І перше, це Україна зможе отримати 100 літаків «Rafale» F-4, дуже сильні французькі радари, 8 систем протиповітряної оборони, САМП/Т, по 6 пускових. Ну це деталі, напевно, це для когось технічні деталі, а для нас це важливо. Кожна пускова, все це захист кожного життя. Це дуже важливо. Необхідні для нашого захисту ракети та керовані бомби. Я хочу підкреслити важливість цієї домовленості. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме 10 років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості. Політичні,